Доброго дня, шановне панство. Хочу зробити малесеньку таку прогуляночку по неквітучому саду, точніше двору. Це вже не парк, це сам наш двір. І тут в основному ростуть троянди. Хоча, я б сказала, мікс або вінігрет. Але зібрані тут десь до ста троянд на цьому п'ятачку. Зараз перша хвиля троянд закінчилась, цвітіння першої хвилі троянд, друга ще не почалась. І тому лілії теж закінчили своє цвітіння, і тому, ну, я б сказала, що тут трошки пусто. Ну, тим не менше, ще пару квіточок цвіте. Ось троянда. Це я показую з тих, що залишились. Саме зараз набираються бутони, саме набирається новий приріст, починає рости. Я буквально десь днів два назад обробляла їх від шкідників, грибкових захворювань і е, додала чуть-чуть стимулятору росту для того, щоб були сили відновити і відновитись і почати квітування. Ось така троянда. Ось красуня. Вона дійсно ніжна, ніжна, ніжна. Ось починає квітувати рябенька. Ну, але мало, мало ще. Ось рябенька. Ось така. Ось така. Це біленька, біленька жовтенькою серединкою. Дуже гарна. Ось лобода, яка притаїлася, коли пололося, і у лілейнику, і продовжує рости. Ну, зілля – це супутник квітів. І наша головна біль. Ось ніжна, ніжна. Це вона довго, вона так довго сиділася, троянда, дуже довго, чомусь вона сиділа, не хотіла рости. А цей рік вона е, перша заквітувала весною, і ось вона знову дає другу хвилю. Я думаю, що вона порадує і третьою хвилею. Ну, чому вони тут сиділи, ці троянди, чому тут не, не зовсім вони є сильними, гарними? Ну, причина тут одна єдина. Це, ось зараз я вам покажу, це бузок.
Ось такий бузок, який прикривав. Цей рік я попросила чоловіка його обрізати кардинально. Ось я вам показую, які були гілляки зрізані. Він, ну, десь залишилась від цього бузка третя частина. Хоч, хоча я і формувала його у вигляді такого парасольки, у вигляді парасольки, але тим не менше, ось він був такий. І з іншої сторони ось другий бузок. Він чуть більше залишилося уверху. Він сортовий і шкода, коли квітне дуже гарно, але за ним до півдня троянди, які переганяють мій зріст, а з цієї сторони ось вони затуляли і троянди не набрали такої сили. Хоча ось от коли ми обрізали його, троянди теж пішли гарно в ріст. Ось так. Вже починає квітнути. Ой, це моя пеларгонія сортова. Я зараз покажу, яка вона, яка вона гарна. Бачите? А ось червона така. Ось. Які вони гарні. Ну, ця простенька, але теж досить цікава. Така маленька екскурсія. Ось знов троянда. Вона цвіте вже досить давно. Ось, яка гарна. А ось це, ось це троянда, я хочу познайомити вас з нею. Троянда, яка ніколи не розпускається. Ось така вона і є. Завжди. Квітів в неї нема. Я її купувала на ринку з квітами. І квіти були маленькі, такі червоненькі, як капелька. Потім я її посадила, довго вона відходила, то я ж кажу, що в літню спеку, я тоді купляла троянди саме з квіткою. І довго вона відходила, і один пагон дійсно спочатку був з квітами, з червоненькими маленькими квіточками. Ось я зараз покажу. Ось такі були квіточки, схожі ось на цю. Ось на цю таку. Ось на таку. Ось такі вони були квіточки у цій троянді. Потім, в один прекрасний час, вона, мабуть, прищеплена гілка не вийшла із зими. І ось з'явилося таке чудо. І вже років, мабуть, сім, шість, шість, сім, ось вона так і квітне.
Ну, що вам сказати? Кущ — це ґрунтопокривна покривна троянда, кущ великий. Ось. Я відійду, покажу. Кущ великий, але він завжди залишається ось так. Так. Вона сама очищається. Зараз покажу, вона ось перецвітає, перецвітає. І вони просто, бачите, просто ось опадають. Її не треба не обріз... не різати квіт, нічого. Просто ось вона так тихесенько, гарненько перецвіла і все, і опала. І стоїть знову зелененька, чистенька. Вона не укривається. Перші роки я її намагалась укрити, потім вона не укривається і має ось такий гарний вигляд. І знову ж ось супутник квітів лобода. Ну, без них не буде. Ось така ґрунтопокривна покривна троянда. Цікаво. От хто не прийде, запитують, а які тут будуть квіточки? А ніяких. От ніяких тут квіточок не буде. Ось так воно і буде. До речі, в якомусь році, мабуть, в то, не в тому, а поза тому році. Ну, ось бачите, собі опадає, де опадає. Е, ця троянда квітла на Новий рік. Ось така, так, така вона стояла в Новий рік. Було досить цікаво. Ми тут ялинку наряджаємо. Ось. А ось тут цвіла троянда. Ну, і таке буває. Далі будуть троянди квітувати, я, звичайно, покажу. Ось я показую, які вони є у мене. Я покажу, які троянди будуть квітувати. А зараз ось така, така перерва. Ну, не зовсім перерва. Я і з іншої сторони, це теж ґрунтопокровна троянда, звичайна. Ось я її кардинально ріжу. Вона була б дійсно ґрунтопокровна, але я її кардинально ріжу, тому що вона заважає тут бути, ходити по доріжках. Ось вона. Ось вона така. Ну, мала необережність і з іншої сторони теж посадила молоденького кущика, але прийдеться її звідсіля забирати. Ось хочу показати, <clears throat> як по моїй халатності, ну дійсно, тому що це саме моя халатність. Вчасно у нас йшли дощі, потім спека, потім знову спека, і зараз знову спека, і дощі. І ось е, у цьому маленькому, ось саме в цьому куточку, тому що там троянди живі і гарний має, мають вигляд, а в цьому куточку почали троянди хворіти. Ось я вам показую. Бачите, це результат спеки і дощів. Ось так. Таке одна, ось друга троянда, і он почала третя, і вже перекинулась на четверту. Ось, на четверту троянду. Далі я покажу, що троє, далі троянди і знизу до верху, до самого верху троянди. Ось подивіться, бачите, всі троянди мають гарний вигляд, а там почалося. Ось біла троянда, вона вже квітне давно, вона так ніби перецвітає. З цієї сторони ось більш-менш кущі, а там декілька кущів почали хворіти. Ось. Це не є пік цвітіння, це просто поодинокі китиці, які ще квітують. Ось буде квітувати. Ось гарна троянда, правда? Дуже гарна. Такого має якийсь тілесний колір. Навіть на камері колір не передався. Знову ж показую, що вона має, бачите, який гарний вигляд. Живий, гарний, квітує. Ось така троянда. Ось ця вхопила хворобу. Бачите, з цієї сторони ось ця вхопила хворобу. Ну, це, я ж кажу, це моя провина. Все не можна вхопити. Ось, бачите, яка ця. Для мене, як для людини, яка займається трояндами більше п'ятнадцяти років, і в своєму саду випробувала всі сорти, і чайно-гібридні, і патіо, і ґрунтопокривні, і плетючі, і флорібунда, які там ще є, то це, ну, як ляпас, тому що саме основне, щоб троянди були, не хворіли. Саме основне, щоб троянди не хворіли. От за цим треба дивитись. Тоді буде гарне квітіння, цвітування, цвітіння троянд, тоді буде радість від них. Ось ця троянда, бачите, вона жива, гарна, а в одному місці, це я обрізала, це листя, це просто було поломане. А в одному місці ось так я Ось, зараз покажу ще одну гарну дуже троянду, трояндочку. Ось це, ось ця троянда, як би передати справжній колір її. Ось ця троянда — це перша, одна з перших моїх троянд. Ось. Бачите? Їй вже років, п'ятнадцять років точно. Це коли я захопилася трояндами, саме цю жовту і червону, без назв, просто на ринку, коли вони цвіли, ось я їх і купила. Ось показую, дивіться, троянда інша, бачите? Вона гарна, вона зелена. Тобто, хочу показати, що троянди мають гарний вигляд, крім ось тих, що захворіли. Ну, знову ж таки, провина моя. Ось, подивіться, яка гарна. Просто. І ось таки набирає бутони. І ось. Ось. Ну, це була лілія, яку я показувала, яку я зрізала. Ось такі. Ось це зараз я покажу тихенько. Ось ще плетючка доцвітає. Ось вона такими китицями цвіте до пізньої осені. Ось показую, дивіться, які живі, гарні прирости, які гарні троянди. Ось. Ось це взагалі. Ось. Вона вже набирає бутони, вона перецвіла, ще треба пообрізати, бо не все, не встигаю. Ще вчора вона цвіла, а спека вже її перецвіла. Ось знову ж показую, це основа квітникарства. Хто займається, то знає, а хто тільки хоче займатися трояндами, то це основа квіт-, квітникарства, здоровий, ось такий здоровий зелений кущ у серпні. Це саме основне серпень, липень, серпень, щоб, зелен-, щоб кущі залишалися зеленими, щоб вони не хворіли, не було е, опаду листя. Тоді кущ іде здоровим на зиму, гарно перезиму, перезимовує і буде ось радувати ось такі, такими і квітами, і кущами. Це англійка. Точно назву не можу сказати, тому що є багато схожих.
Я купувала її на ринку колись, у горщику, у Києві на столичному ринку. Там була, звичайно, назва, але, на жаль. Ну, чесно я вам скажу, що не завжди я знаю все по назвах, тому що квітів багато, одних троянд десь біля ста кущів. Я вже не кажу про всі інші квіти. Ось двісті кущів, двісті сортів, а можливо вже й більше, е, ірисів. Тому, ну, я не на продаж, а як для себе. Тому так, не забиваю голову. Ось буде квітувати. Ось подивіться, ось кущ, я вам показую знову ж таки. Ось кущ і доверху. Ось такий кущ. Це при тому, що то англійка, а це чайно-гібридна. Чайно-гібридні троянди в мене квітують на другій хвилі десь приблизно до двох метрів, а то і вище. Це означає, що вони здорові, що їм всього вистачає, ну і здорові, щасливі. Тому що троянди я люблю. Ось я вам показую, які гарні, здорові, живі кущі. Я зроблю відео, кому цікаво. Якщо буде цікаво, я зроблю відео е, про те, чим я обробляю, як я доглядаю свої троянди. І коли, ну, ось, дасть Бог, доживем, тому що зараз ми живемо у складний час, і дасть, дасть, дасть Бог доживемо, я, я покажу друге квітування своїх троянд. І щоб ви могли впевнитись, що троянди дійсно доглянуті, і то я, троянди дійсно мають гарний вигляд. Ось так. Дякую. Ось. Дякую всім, хто підписався. Дякую всім, хто просто заблукав на моєму каналі. Підписуйтесь, буде цікаво. Багато рослин, багато знань, чесно, багато знань за ці роки на, на, набула у вирощуванні всіх рослин, тому що в мене нема якоїсь одної культури, де я, на якій я зациклююсь. У мене культур багато і знань теж є. Ну, принаймні, досвід точно. Ось імператриця Фарах. Дивіться, яка це чайно-гібридна. Ось подивіться, уже вона, ось я вам зараз покажу, ось бузок, дивіться, ось бузок, а ось троянда. Це вона ще не дала, ще, бачите, ще тут немає навіть бутону. Ось. А яка вона буде? Це вона під дерево. У мене є три кущі імператриці Фарах. Я колись її купувала як імператриця Фарах, потім королева Фарах.
І щось ще, ще щось з фарах, теж щось з фарахом зв'язано. Я думала, що це будуть різні, чи по відтінках, чи по формі квітки. Ну, а, на жаль, причому я купувала це все у пакетах. Це були іноземна фірма, постачальник. На, це тільки пакетовані троянди прийшли до нас на Україну, ну, принаймні до нас в район тут. І от я купувала їх і сподівалася, що вони будуть трішки різні, тому що вона була тоді дуже розрекламована, дуже-дуже. На кожному кроці її хвалили, говорили про неї, ну, оди, прям, прям співали оди їй. Я купила, виявилось, всі три кущі однакові, хоча за ростом, рост вони мають, ну, інколи відрізняється. Ось ця сама вища, ну, можливо, сильніший кущ. Ця сама вища, там біля бесідки вдалині вона перецвіла чуть нижча, і ось третій кущ, ось показую, ось третій кущ, він нижче. Хоча саме з цього куща я дуже обрізала. Ну, але рост мають гарний. Ось ця імператриця Хварах, бачите, вона цвіте, цвіте, цвіте. Ну, ось так. Ще раз всім дякую, хто підписався. Підписуйтесь. Будемо разом лікуватися квітами. А, ось, бачите, імператриця Хварах, це цей кущ однаковий, це в бутонах. Імператриця Хварах, яка цвіте, знову ж ось дивіться, там хвороба, а, а тут це усінь. Такі маленькі, е, така маленька-маленька усінь, яка навіть не видно. Ось, ну, чесно, не видно її. Але ось так вона жує е, троянду. Бачите, ось тільки на молодий, на молодому ось прирості, саме так. Далі я вже це все помітила. Ну і ось, бачите, на цьому більш тут ніде немає. Ось. А тут є, можливо, ні, вже не, вже не видно, бачите. На цьому кінці е, усні можна не побачити, але життєдіяльність їх, ось вони бувають ось тут на цьому, тут такі е, цяточки. Ось так. Ще раз всім дякую, до побачення, гарного всім дня, тихого, мирного і все буде Україна!